Друзі, всім привіт! Почали косити ми соняшник Сільвер американський. Ну і що? Значить, сипе приблизно він тонну 200 з гектара. Отакі шляпки. От такі. Сказати, що маленькі, ну да, маленькі. Але не геть дульки, десь краще, десь ось. Вообще цар шляпка. О, отакий соняшник є. <laughs> Молоте комбайн Джон Дір. По втратах ми що маємо? Та таких втрат і немає. Більше таку палку висмикує ось сиру. Ось, о, загубився один. Ходи в сім'ю. Добавиш до тони. Ось так ось буде. Ось. О. Подимати будемо врожайність шляпками, які лежать на полі. Ну, що сказати, хотілося б кращого врожаю. Але маємо то, що маємо. Все, що маємо, то наше. Ціна на соняшник у нас зараз приймають 2300, 2600. Ну і такого плану. Ось вже. Скоро закінчимо одне поле. І будемо їхати на друге. Друге це 11 гектар, а друге у нас 8 гектарів. І город 1,7.